Як не втратити аванс, коли купуєш квартиру по єОселі? Краще розповім знову ж таки на реальній історії. Значить, ми знайшли квартиру, тоді якраз був перехід з 10 років на 3 роки, ну, не старший будинок, ніж 3 роки. Подали всі документи, і від банка до нас прийшла відмова. Причина відмови була, що будинок старше 3 років. Чому так трапилось? Тому що в базі була одна дата вводу в експлуатацію, а в сертифікату було зовсім інше. Ну, це інша історія, чому так трапилось, але по факту так, що будинок в базі чомусь помилково на декілька місяців ввели в експлуатацію раніше, ніж було насправді. Ну і звісно, що Служба безпеки банку не пропустила цей будинок. Ось. Але для клієнта все закінчилось добре, тому що аванс ми повернули. А повернули чому? Тому що в договорі було указано, що в разі невиконання третьої сторони своїх зобов'язань аванс повертається, тобто завдаток. А в даному випадку третя сторона – це якраз і є банк. Тому обов'язково, якщо купуєте квартиру по єОселі, не забувайте включати цей пункт в договор авансу, що аванс повертається або завдаток в разі, якщо банк відмовляється виконувати свої зобов'язання.